Всім доброго дня, вітаю всіх з Новим роком. Подивіться, якого привезли красення для вас. Це Kia Sorento, семимісний в комплектації Style, тобто це сама максимальна в нас комплектація. Автомобіль досить класний, великий, на максимальній оптиці в нас з LED ходовими вогнями, задня LED оптика. У нас присутні парктроніки 360, вимальовують зони, також автомобіль сам паркується, весь в рідній фарбі. Дві лампочки — це у нас туманка і так само досвіти при повороті руля. Коли ви повертаєте руль, досвічує вам обочину. На гарних 19 легкосплавних дисках. Автомобіль весь в рідній фарбі. Також по комплектації має утримання в полосі, зчитування полос та знаків. Всі вікна вколо рідні, автомобіль без підфарбувань. Частково ми його теж обслужили, зараз розкажу більш детально. Сліпі зони у нас присутні, безключовий доступ. Повний електропакет, складання дзеркал, пам'ять сидінь. Ось оце утримання в полосі, сліпі зони. Підігрів у нас руля, підігрів передніх сідушок, підігрів задніх сідушок, повний електропакет. Також присутня у нас вентиляція, підігріви, велика навігація, клімат, автопарковка, економний режим для економії палива, панорама, люк. Автомобіль досить в гарному збереженому стані. Підігрів також задніх сидінь у нас присутній, салончик в гарному стані, нема ніяких зауважень, є у нас шторки, так само LED фари позаду у нас, запаска, домкрат, ключ. Ось такий у нас Kia Sorento. Чистий 13 рік, це у нас рестайлінгова версія. По автомобілю нема ніяких зауважень. Гарно виглядає, повний привід, 2,2 дизельочок, а саме головне — це пробіг. Пробіг даного автомобіля 130 тисяч. Є у нас бельгійський техогляд, пройдений 26.09.23, було 106 тисяч кілометрів. Також вся історія у нас записана на офіційному дилері Kia. Можна по VIN-коду перевірити і переконатися в цьому. В комплекті у нас зараз стоять титанові диски 19 радіусу на літній гумі. Також ми докупили зимову гуму і зробили невеличке ТО. А саме замінили акумулятор, замінили передній радіатор, так як в них це болячка, вічно він тече всіх або підтікає, скажімо так, щоб вже ніхто з цим не стикався, замінили цей радіатор, замінили масло та фільтра в двигуні, замінили задні колодки, ну і придбали зимову гуму. Ось такий класний Kia Sorento, 13 рік, в рідній фарбі, 130 тисяч пробігу на саме максимальній комплектації. Буде на старті він 18500 плюс торг. Знаходиться у Луцьку. Кого зацікавить, звертайтеся, надамо вам всю інформацію по даному автомобілю. Нема ніякої висіченості ні по капоту, ні по чому. Досить-досить класний стан.